При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Збройний пакет на півмільярда доларів і план оборони України до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це нині говорять на ювілейній двадцять п'ятій зустрічі контактної групи «Рамштайн». Президент Володимир Зеленський прибув на німецьку військову базу ще зранку. Там же нині і міністр оборони США Ллойд Остін, і генсек НАТО Марк Рютте. Їх та інших союзників по НАТО Зеленський закликав постачити усі системи П П О, які раніше пообіцяли на саміті Альянсу у Вашингтоні. Заразом згадав про нещодавній теракт росіян в Запоріжжі. Частину захисту вже анонсували Сполучені Штати. Ракети для протиповітряної оборони увійшли, зокрема, вже оголошений пакет допомоги. До слова, останній від адміністрації Байдена. Також очікуємо на боєприпаси, ракети класу повітря-земля та обладнання для винищувачів еф шістнадцять. Окремим пунктом зазначено про необхідність подальшого тиску на Росію, не лише військово, а й економічно.
Ми знаємо, як закінчити війну з гідністю вже цього року. Росія збільшила свій воєнний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік на двадцять п'ять відсотків. Треба позбавити їх коштів. Путін закінчить війну тоді, коли його оточення скаже йому, що на ведення війни вже немає грошей.
To bring Ukraine in the best possible position that one day, when talks will start, uh, at the initiative of Ukraine, on how to solve this conflict, that they are in the best possible position to do that.
Ми повинні підвести Україну до найкращих з можливих позицій за переговорним столом, щоб одного дня, коли ця розмова почнеться, за ініціативи Києва, українці вирішували, підійде їм угода чи ні.
And then when these talks end, it will be looked at in a sense whether it is a good deal.
За перемовами стежитимуть у тому числі й китайці, іранці, Північна Корея.
Наслідки авіаудару ліквідовують у Херсоні. За даними міської військової адміністрації, росіяни скинули три каби на місто близько одинадцятої години. На тепер відомо про щонайменше дев'ять постраждалих. Бомби влучили у приватний будинок, закинуте підприємство і дитсадок. З-під завалів хати витягли чоловіка і жінку. Їх забрала швидка. Інші потерпілі з контузіями, вибуховими та закритими черепно-мозковими травмами. Одному чоловікові надали допомогу на місці, решту доправили в лікарню. На місцях удару розбирають руїни.
Ця хата розбомблена. Тут от виламані взривною волною ворота з гаражу. Тут не зачинені були, тому вони просто вилетіли. Отут от скло повністю вилітіло. Тут все було ціле до цього. В одноповерховій хаті повністю вилітіло скло. І да навіть рама, рама отам от вилетіла. Отут от у мене у цій кімнаті.
Ой, Боже, ну що делать оце, га?
На Куп'янському напрямку кількість ворожих штурмів збільшилася до дванадцяти. Росіяни атакували поблизу Петропавлівки, а на Харківському відтинку чотири рази намагалися просунутися неподалік Вовчанська. Яка нині ситуація в Харкові і в області, розпитаємо нашу тамтешню кореспондентку Світлану Шекеру. Вона зі студією наживо. Світлано, вітаю тебе. Розкажи, як у вас минула доба.
Вітаю, Олександро. Почну з останніх новин. Як щойно повідомив харківський міський голова Ігор Терехов, цитую його повідомлення, щойно було зафіксовано приліт безпілотника «Молнія» по цивільному підприємству у Немишлянському районі Харкова. На даний момент інформації про постраждалих та руйнування немає. Тож харків'ян і зараз прошу бути обережними, бо останнім часом росіяни запускають одразу по декілька молній, цілу, цілу серію, які летять на місто. Щодо останньої доби, то учора ввечері повз Харків летіло, летіла велика група шахедів, працювала наша протиповітряна оборона і уламки одного зі збитого Одного зі збитих шахедів впали в Харківській області, у Зачепилівській громаді, у селі Нове Пекельне. Через це там отримали поранення дві жінки сорока двох та шістдесяти семи років. Їм надали медичну допомогу на місці. Від поїхати до лікарні вони відмовилися. Після влучання там горіла автівка, було пошкоджено приватний будинок, також пошкоджено господарчі споруди. І в Куп'янську та в Куп'янській та Борівській громаді на Харківщині зараз продовжується евакуація мирних жителів з прифронтових територій. За останню добу вдалося вивезти вісім людей. На лівому березі Куп'янська зараз залишається сто тридцять три людини. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації. А от на правому березі Куп'янська залишається ще більше тисячі людей, у той час як лінія фронту вже пролягає буквально в двох кілометрах від самого Куп'янська. еф пі ві-дрони ворожі вже дістають до Куп'янська. Окупанти, росіяни полюють еф пі ві-дронами за людьми, за автівками в Куп'янську, тому евакуація зараз ускладнюється. Людей вже треба вивозити з допомогою броньованого транспорту. Тож обласна влада закликає людей виїжджати, поки що це можливо. Такі в нас новини, Олександре.
Світлано, дякую за інформацію. Моя колега Світлана Шекера розповіла нам про стан справ у Харкові і на Харківщині загалом. Жителів тимчасово окупованих територій Херсонщини та Запоріжжя примусово забирають на строкову службу. Як повідомляє українська розвідка, окупанти вперше набрали близько трьохсот осіб для строкової служби на період з першого жовтня минулого року. А водночас місцевих жителів віком до шістдесяти років росіяни примушують ставати на так званий військовий облік. Інакше погрожують звільненням і проблемами з працевлаштуванням.
Реабілітаційні відділення для ветеранів можуть з'явитися у кожній громаді України вже цьогоріч. На відповідну програму виділили майже шість мільярдів гривень. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, торік у таких реабілітаційних центрах пролікувалося понад три з половиною тисячі учасників бойових дій. Оплата за такі послуги здійснюється через програму «Медичні гарантії», яка містить пакети для стаціонарної та амбулаторної реабілітаційної допомоги.
Це також один із елементів внутрішнього плану стійкості, який був презентований в, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року нашим президентом Володимиром Олександровичем. Окрема ситуація щодо того, скільки вже зараз ми маємо сеансів. За даними дві тисячі двадцять четвертого року, українські центри реабілітації спроможні проводити понад дванадцять тисяч реабілітаційних сеансів на день. Це вже в чотири рази більше порівняно з початком дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять другого року, коли ми могли проводити до трьох тисяч сеансів на день.
Як українці адаптуються у Польщі та як зберегти ефективну комунікацію з батьківщиною? Про це у Варшаві говорив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Він відвідав Польщу з офіційним візитом, зустрівся з тамтешніми високопосадовцями та українською громадою, однією з найбільших у Європі. За словами Чернишова, українці у Польщі проактивні, ефективно самоорганізовуються та допомагають землякам. А зокрема, у Варшаві працює український дім, де наші громадяни, що знайшли притулок у Польщі, отримують потрібну їм консультаційну допомогу. Сприяють українцям і в питаннях відкриття власного бізнесу в країні перебування через сервіс «Дія Бізнес». Такий досвід слід масштабувати та розвивати для ефективної комунікації та підтримки всіх наших співвітчизників, які опинилися за кордоном, вважає урядовець. З цією метою Міністерство національної єдності ініціює створення Unity Hub у всіх пріоритетних для українців країнах. Серед перших має стати хаб єдності у Польщі. Водночас міністр ще раз нагадав, рішення про повернення на батьківщину українці ухвалюватимуть лише самостійно та добровільно.
За е, різними оцінками, на сьогодні у нас тридцять два мільйони українців, які перебувають в Україні, і ще двадцять п'ять, а можливо і тридцять мільйонів, які перебувають поза межами. Сюди, увага, включаються і ті, хто поїхали за різних часів, е, іммігрували за різних часів незалежності, ті, які поїхали після повномасштабного вторгнення, також діаспора та етнічні українці по світу. Ми нація, шістдесят мільйонів українців. Це дуже важливий сигнал, дуже важливий меседж для всіх. І ми маємо створити такі умови, запропонувати такі умови, щоб українці поверталися додому, а ті, хто залишається за кордоном, продовжували, продовжували не втрачати зв'язок з Україною і працювати на благо України і її майбутнього.
У Рівному вдова полеглого захисника відкрила кав'ярню. Заклад став живою згадкою про героя, який загинув під Бахмутом. Започаткувати власну справу – це була спільна мрія подружжя ще до повномасштабного вторгнення. Здійснити її Юлія змогла через рік після втрати. Жінка отримала грант від держави.
На стінах сімейні світлини, день весілля, двійко синочків і чоловік Олександр. Йому назавжди тридцять шість.
Чоловік в двадцять третьому році пішов захищати нашу батьківщину і, на жаль, в липні двадцять третього року він загинув. Втрату проживати це дуже важко і складно, життя змінюється, життя руйнується.
Фотокуточок із миттями щасливого подружнього життя Юлія Богданець облаштувала у кав'ярні, яку відкрила у Рівному. Заклад присвятила своєму герою, він поліг під Бахмутом. Жінка прагнула, щоб тут усе нагадувало про її Олександра, навіть назва.
Коли чоловік загинув напередодні дня народження меншого сина, меншому сину тоді було ще два рочки, і коли чоловік мав змогу, він дзвонив, то розмовляючи з нами і з меншим сином, менший син казав: «Тато, я тебе люблю», бо він ще був маленький і ну, не чітко вимовляв слова. То назва оця така наша «Любу тебе», а ще чоловік мене любив любою. Слухняною, вредною, пустою, смішною, сумною. Тому це така наша, наша, наша назва.
Наважитися на свій бізнес було нелегко. Торік у червні Юлія написала та виграла грант на відкриття власної справи. Допоміг їй у цьому волонтерський центр. Згодом підібрала приміщення, обміркувала інтер'єр, щоби створити атмосферу домашнього затишку. Окрім родинних світлин, у кафе є ще одна особливість – настільні ігри.
У нас в закладі є одне таке негласне правило – це складати в корзину телефони і грати в ігри. Хочеться, знаєте, ми з чоловіком в стосунках були не тільки як дружина і чоловік, ми ще були друзями. Ми любили розмовляти. Хочу, щоб без різниці, чи це сімейна пара, чи це друзі, компанія приходять, щоб вони відволікалися від всього цього, що в нас є, і просто наповнювалися такою живою розмовою, спілкуванням один з одним.
Олена Бариста каже, захотіла працювати у кав'ярні, коли дізналася про її історію. Не завадило і те, що майже не мала досвіду.
Я пам'ятаю мурашки по моєму тілу, коли я дізналася про цю історію, що це в пам'ять чоловіка, що це заклад, ну, саме мрія сім'ї. Це відгук від серця був. І я, ну, в мене повірили, я повірила, що я справлюся.
У закладі наразі пропонують каву, запашні чаї та десерти. Але невдовзі Юлія готуватиме тут ще й суші. Жінка за фахом кухар.
Хочу, щоб тут в кафе кожен гість, який буде приходити, відчував любов і підтримку. Як би не було складно, бо життя складне.
Вдова героя не приховує, кав'ярня стала для неї місцем сили. Тут їй вдалося втілити подружню мрію, і після загибелі чоловіка це дає поштовх жити далі.
Оце остання фотографія його з його останнього дня життя. Ця пам'ять, вона буде вічною. Це світла пам'ять про мого чоловіка.
З Рівного із вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.